А во ті двоє бавляться тих, кого я просила далеко не уходити і бути біля хати. Скаче що одне, що друге. Сонечки мої, а що ви робите? А куди поскакала таке стрибуче золотко Мейсон? Куди ж ти поста- поскакав, а? Ну, конечно, ну, конечно. Ах ти вибражуля. Мейсон. Мейсон, а кого я просила бути біля хати? <laughs> А хто то в травичці ховається? А хто то балований котик? Хто балований котик? А де Марся? Марся! Мейсон. А во і Грейсі вискочила. <laughs> Розквітла алича. Все просинається, природа просинається. Коти цілими днями бавляться, до хати загнати неможливо. Боже, як їм весело. Грейсі, не уводь його. Мейсон, а тобі не можна, не можна перелазити. І це ж диви, кажеш, не можна, і все одно він робить. Ну, Мейсон, не можна робити так во. Грейсі, я тебе прошу, повернись на ділянку. Ти ж знаєш, що він може заблукати. Мейсенятко, давай, повертайся, повертайся, моє золотко. Та ти моє золотко золотеньке. Сонечко мамине. Маміне сонечко. Ой, сонечко, звісно, сонечко, але трохи противне. Куди? Куди? Мейсон.
І як я тебе з тих чагарників буду доставати, скажи мені, будь ласка. Мейсон. Та красуня поскакає і спетляє, а ти що будеш робити? Ні, ну ти диви. Ой, Мейсон. От по сраці колись получить той Мейсон. Це той, кому не можна за межі ділянки, ага. Якого я потім по півдня шукаю по всьому селі. Грейсі, веди його до хати. У нас тут смуга перешкод для котів. Паркан повалений, ага. Нічого, нічого, ремонт доробимо, поставлю вам паркан. Будете чемні. Угу. <laughs> Ага, ага. Боляче було, да? Мейсончик, ходи до хати, там те все знайоме тобі, ходи. А, во, хоч би що. Грейсі прийшла, треба бавитись. Він її не бачить, але пречудово чує. Красуня моя. <laughs> Мейсон, ти щасливий. Нарешті вона тебе прийняла. Угу. Грейсі.
Мерсенятко. Так, всі порозлягалися в траву. Всі відпочивають. Іділія. А біля хати отак лежати не можна, скажіть мені, будь ласка. Грейсі, та ході, сама ходи до хати і їх веди за собою. Атаманша. Патруль на межі ділянки.